Чипси з оцетом. Ну, на мене типу тисне. Ранку доброго, це комфортний влог. Я прокинулась і буду готувати дуже комфортний сніданок, який я їм вже, не знаю, тиждень. Я так буває, тако зафіксуюсь на якійсь їжі. І мені дуже смачно, і я не перестаю її їсти, поки вона мені вже геть. Коротше, оці лаваші – це взагалі геніально. Кулиничі. Кулиничі – це щось харківське, правильно? Дивіться, в чому прикол. Ну, по-перше, вони міні. По-друге, вони сирні, і вони так прикольно сирні, не просто там шматочки сиру чи щось таке, вони з таким якимось цим ароматизатором сирним, як тупо в чипсах ніби. Ну, мені вони дуже смачні, прикольні такі, якраз на порцію. І по-третє, це просто геніально. Тут є отака зіп-защіпка, ви розумієте, ви дістаєте і защіпнули. Це геніально, це прекрасно, це розкішно, це просто, ну, 10 з 10. Скільки разів таке було, що купуєш лаваш, а він засихає. О! Коротше, рецепт дуже простий. Лаваш, всередину сир і підсмажуєте до хрумкості.
Це дуже смачно. Просто і смачно. По-перше, я пішла на якусь йогу, не таку, як завжди, якщо так можна сказати. І вона була дуже дивна, типу, щось між розтяжкою і зарядкою. Коротше, я якось взагалі не, розумієте, не прониклась цим всім. Це був той випадок, коли в тебе якось дуже добре виходить, тому що там не складні ті всі асани, зв'язки, і якось аж не цікаво. Мені все ж подобається, коли складніша група. Я далеко не найкраща, скажімо так, не найкраще в мене все виходить, але якось коли я пітнію, коли інтенсивно все, коли все швидко, коли мені не нудно, коли ці все змінюється, знаєте, коротше, ну такий якийсь моментик. От тоді мені якось прикольніше, коли в складнішій я... Зрозуміли, коротше. По-друге, я зайшла в Чізбейкері взяти в них медівник, тому що в них з'явився медівник, я взагалі вже все їхнє меню знаю на пам'ять. І я вже брала в них медівник раніше, я відкриваю коробочку, а там пів торта, типу дуже великий був шматок. І я така приходжу зараз, кажу, будь ласка, два шматочки медівника. І вона така каже, ви знаєте, що ми зменшили шматочки. Я така, от блін, <laughs> мені так подобалось, минулий раз відкриваю коробку, а там, кажу, пів торта. І він такий смачний, в них такий медовий, такі коржі просочені, боже. Ну, коротше, взяла собі. І каву собі взяла. Холодно, страшно просто. Йога була дуже дивна, дуже якась повільна і дуже... Я не люблю, коли, знаєте, нічого не змінюється. Коли, типу, там стоїмо в планці 10, 9, 8, і ти така, о боже. <laughs> Мені більше подобається активна йога. Коли я нічого не встигаю зрозуміти, туди-сюди, 55 хвилин пройшло, я вся спітніла, мені все болить, о, клас. Це я потренувалася. І зараз я йду додому, я там знімала якийсь рецепт. І, коротше, я його не дознімала, бо я знову не встигала на йогу. Боже, мені так не подобається, що я запізнююсь. Я не знаю, що таке, що, як.
Але я почала запізнюватись всюди. Я бігла знов на йогу, тому я йду, коротше, дознімати, пити каву. Ховаю руки, бо мені холодно. Пока. Боже, цей влог на 10 камер. Я знімаю там однією, в хаті іншою. Коротше, зайшла в хату, холодно, просто, ну, не можу описати. Подивіться, я <laughs> хотіла зняти спеціально, включила камеру, щоб ви подивились, як я роздягаюсь. Це реально в мене от все життя з дитинства, скільки я пам'ятаю. Зразу така куртка, потім отут штани, кофта. Ну і отак от я доходжу, і мені треба, типу, трішки відлежатись, щоб, ну, почати все робити, що мені треба. То отак я приходжу. Прибирала весь ранок, та? Фіксуємо. Ну, схоже, що тут прибрано. Мені теж здається, що ні. Оце медівник, той, який я так хвалила. Ой, ви що? Все одно нормальний шматок. Чого? Просто перший раз, коли я взяла, там реально був шматок, от як цей, напевно, один. Це була одна порція. Ну, дуже смачний. Я ще зайшла в Єву, купила собі якісь там дрібнички, мені треба було. Шукаю якийсь кондиціонер не за всі гроші світу, от для просто нормального мого волосся. Це жах. Є кондиціонер для посіченого, для того, яке втратило колір, для фарбованого, а просто для волосся нема. Чула про таку серію від Fructis Garnier, там з фруктами різними, оця з ананасом. Ну, спробую, не знаю, прикольна така упаковка, тут ще написано, типу, не пити. Пінку для гоління взяла і оці люблю кондиціонери. Не пам'ятаю, який тут аромат, але пам'ятаю, що він мені подобався. І ще такий кремовий, дуже гарний, такий солодкий аромат. І взяла насадки на щітки, бо Покіта стабільно гризе мою щітку. Покіта? Зацінила? Все добре? Все понюхала? Це мій домашній касир. Ой, ти моя бубличка. Спала. Спала? <laughs> Подивіться. Салат з моркви. Ну, я думаю, що до того часу, поки вийде це відео, то я вже зроблю, і він буде в шорцах. Робила, робила, знімала, знімала рецепт. Зрозуміла, що мені лишилось 30 хвилин до йоги, мені прийшло сповіщення, бо в мене в календарі, я користуюсь календарем на телефоні, що типу йога через 30 хвилин. І я все отак от лишила і побігла. І зараз я хочу швиденько дознімати, поки що є світло. Морквяний салат, просто поклад ретинолу, вітамінів і всього найсмачнішого, такий з соєвим соусом, кисленький, з кунжутом. Дивіться, лайкайте, я пішла знімати.
Маю чипси зі смаком оцету і солі. Коротше, я дивлюсь "Офіс", і там Карен їла чипси з оцетом. Мені так було цікаво, які на смак чипси з оцетом. І в Сільпо знайшла. Правда, Pringles. А це від припухлостей, бо я запухаю. Я не розпробувала. Чипси з оцетом. От як можете уявити, такі вони на смак кисленькі, солені. Ну, мені подобається. І ще я подивилась "Бріджертонюків", 4 серії, які вийшли на Нетфліксі. Не сподобалось, капець. Така нудота. Хоча я чула, що саме про брата Бенедикта найцікавіша книжка від дуже багатьох людей. Я найбільше люблю другу частину. Друга частина — це просто. Але для мене оця частина четверта, яка вийшла, це про їхню маму. Я така була рада за нею, що в неї все вийшло, боже. Оця героїня, яку вибрали як типу головну персонажку, яка має бути з Бенедиктом, я взагалі не можу її розцінювати як жінку, тому що вона виглядає дуже малою, молодою. Взагалі вона, ну, не знаю, оця ще корейська, азійська генетика, вони супер молодо, гарно виглядають. І, до речі, оця Чо Чанг, акторка, яка зіграла Чо Чанг в Гаррі Поттері, вона зіграла там оцю злу мачуху. Просто, яка в неї лице рівнесеньке, яка вона молода, яка вона гарна. Ну, коротше, оця генетика, господи, от би трохи тої генетики. Я вийшла з залу, потренувалась, то було дуже файно, тренувала спину. Я поки не пішла в зал, я вже казала, що я не знала, що там стільки м'язів є, і воно все таке болюче. Зараз мені треба зайти, взяти по Кіті таблетки від глистів і крапельки від бліх. Обробити її пора. Я щось помічаю, що вона чухається. Ну як таке, здається, може бути? Сидить в хаті і чухається. Але ж, ну, мені так казали, що типу люди з собою приносять, бувають блошки там з вулиці, бла-бла-бла. Ну, коротше, треба обробити. Ой, господи. І треба на пошту зайти мені ще. І щось ще треба було. Я вже не пам'ятаю. Чесно кажучи, я би хотіла мати взагалі два тренування в день. Ранкове і вечірнє. Дуже мені подобається. Так, поки я не забула. Оце дати першим, має пройти 5 днів, щоб дати їй таблетку. Я купую такий шприц, надрізаю його, щоб легше дати таблетку їй так запхати в горло. І таблетку давати в першій половині дня після їжі. Здається, все. А, і треба її зважити, якщо вона до 4 кг, то половинку таблетки дати. Все, то я собі сказала, щоб не забути.
Я прийшла з тренування, сіла пописати свої блокноти, подивитись, що я сьогодні робила. Ці 2 дні загалом я знімаю день в день, 2 відео паралельно. Мені це дуже подобається. Я не знімала майже весь лютий. Знаєте, чого зараз я вам розкажу? Рік почався з того, що я розбила камеру. Ви можете подивитись влог. Він є, ви знаєте. Коротше, як би я не старалась, воно якось десь, ну, на мене типу тисне, що вона от-от була в оцих руках, і з цих же ж рук вона впала і побилась. Все наче було от зав'язано на цій камері. Вона в мене є, все, мій контент буде тепер легший, мені буде легше, я буду мобільніша. Вона маленька, компактна, коротше, це дуже зручно, бла-бла-бла. Я якось от зафіксувала, що з цією камерою в мене все піде стабільно, в мене купа ідей, все-все реалізовуємо, от якось воно побила камеру. Добре, я не впала духом, я здала її в ремонт, я просто прийняла ситуацію, що вже робити, вона вже впала. Файно, відставляємо, та, цей момент з камерою. Далі. Я замовила рюкзак. У мене дуже багато планів, дуже багато ідей, я дуже багато куди хочу поїхати і де побувати. В цей рік нарешті, знаєте, фіалка розцвіла, я дозріла, <laughs> щоб десь їздити, куди я хочу, бачити, знімати вам це все, знову ж таки, з новою маленькою камерою, яка буде зручна в цих подорожах. Ну от просто все було от просто тут. Я замовила собі рюкзак, такий, щоб от все скласти, якраз помістилось, дуже довго вибирала, гортала сайти, оце порівнювала, тако дотошно, реально. Вибирала, вибирала, вибрала, замовила, замовила 1 січня. 1 січня, виходить, замовила. Реально. Сьогодні 3 лютого. Рюкзака в мене нема. Довго вибирала рюкзак, нарешті вибрала, замовила, а потім вже коли починається момент оформлення замовлення, виявляється, що це він з-за кордону, типу український виробник, бренд, але відшивають вони за кордоном в Польщі і надсилають в Україну. Я вже така подумала, ну що це проблема хіба? Це не проблема взагалі. Я оформила, оплатила і все. Тиждень, два, три, типу 3 лютого, місяць, Рюкзака в мене нема. І сьогодні я розбиралась з брендом, розбиралась з поштою, я вирішувала, що таке, що сталося, чого його нема, що за затримка. Коротше, якась супер дивна ситуація, яка поки що не вирішена. І я така, ну і рюкзак, який я так хотіла, не може до мене дійти. Наче просто, розумієте, наче куди я не поткнусь, щось відбувається не так, як мені треба, не виходить. Я туди, воно не йде. Я туди, воно щось... І от просто хоч бери, тако сідай і... Ой, лампа сіла. Воно мене так пригнічує, я з всіх сил стараюсь не брати це до уваги. Я знімаю, я буду мати монтувати, все, наче все, я зайшла в цей ритм, але наче от з тою камерою в мене б все краще виходило. З тим рюкзаком я би вже десь була, може, в цьому лютому, в іншому місці, наче от... Хоча я все життя кажу, типу, неважливо, яка у вас камера, знімайте на телефон. Та йо-майо, будь ласка, ще трошечки посвіти. Вже в точці, де ви є, ви можете робити все, що ви хочете робити. Рюкзак той не підходить, беріть такий є рюкзак, камери немає, знімай на телефон, монтувати не вмієш, скачуй найпростіше і монтуй, та? Наче все так просто, але я сама просто застрягла в цьому відчутті, що все якось не виходить. Розумієте? У нас з Покіткою сьогодні дівчача вечірка, і я тільки що подивилась ромком на Нетфліксі, вийшов «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці». Я знаю, що це книга Емілі Генрі, а справа в тому, що я дуже люблю пляжне чтиво Емілі Генрі. Це інша її книга, яку я не читала. Напевно, єдина, яку я не читала. Ні, може, не єдина. Ну, коротше, «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці». І я або завжди читаю книжку, або дивлюсь фільм. Типу, рідко коли... Ні, не так. Я можу прочитати книжку, і якщо по ній виходить якийсь фільм, от, наприклад, на «Служницю» я хочу піти, то так, я піду. Але якщо я це подивилась, я це вже не буду читати. Так от, «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці». Мені дуже сподобалось. Я люблю ромкоми, дуже прикольно, але я дивилась і я розуміла, що якби я це читала, мені було б дуже нудно. А дивитись дуже і дуже прикольно. Дуже прикольні актори. У мене теж таке ще є, що коли підбирають акторів, які мені не симпатизують, <laughs> я не буду це дивитись. В Покіти теж дуже багато вражень. Дуже-придуже. <laughs> Дуже холодно сьогодні, мінус 10 на секундочку. І хочу вам показати книжки. От він, хто передплачує Netflix. Прикольний, мені сподобався прям дуже. Бляха-муха!
Оця. З року в рік літом я її читаю. Дуже люблю і хочу купити в м'якій обкладинці. Колись десь я щось вам знімала, чи книжковий форум, чи що, я зажала, грошей не купила, а потім подумала, блін, я би так хотіла в м'якій обкладинці ще її мати. Далі в мене є «Книголюби», і вона мені, до речі, дуже не сподобалась, я її не дочитала. Ну, якась дуже нудна. От і цей ромком я дивилась, і теж мені здалося, що... Чекайте, поп'ю. О, до речі, в мене ялинка пустила зелені гілочки нові, молоденькі. Дивіться, в мене отут отак стоїть завжди вода, ну, тут келих зверху так вдягається, і я завжди, що не допиваю, виливаю в цю ялинку. І дивіться, тут народилось нове життя. То так приємно. Твоє здоров'я. Отак. Оп. <laughs> Отак. Їдемо в Нью-Йорк.